Доброго дня! Хочемо продемонструвати вам роботу модулю обміну нової пошти з вашою управлінською базою. Підходить як до BAS різних конфігурацій, так і до 1С різних конфігурацій. У вас з'являється нова вкладка, це Служба доставки. Переходите до неї, у вас є нова пошта налаштування. Відкриваємо. За замовченням у вас буде тут пустота, тому переходимо створити нове налаштування і вводимо назву. Ставимо вкладочку, якщо це перше, це основна. Вона відповідає за те, що у вас буде за замовченням підставлятися в документах при створенні нових документів. Вставляємо ключ API. Ключ API. Переходимо до особистого кабінету Нова пошта. У вас є налаштування, безпека і звертаємо увагу, щоб сервіс був не мобільний додаток, оскільки він не підходить, а саме бізнес-кабінет. Якщо у вас в такому випадку його немає, створюємо та копіюємо. Звертаємо увагу, що це бізнес-кабінет. І обов'язково звертаємо увагу на срок дії. Переходимо до нашого подальшого налаштування, вставляємо ключ. Зберігаємо. Далі, відправник. Якщо у вас відправника не буде в даному випадку, обирайте нову пошту і завантажуєте його. Обрали. Форма власності. Так само, якщо у вас немає цього довідника, так само можете обрати і завантажити його. В даному випадку у мене є, обираю фізична особа. Далі, контактна особа. Так само обираємо завантаження і обираємо контактну особу. Автоматично підтягнеться номер вашого телефону, який зареєстрований на новій пошті. Можна буде його змінювати. Далі обираємо місто. Якщо ж у вас в довідниках міста немає, як буде на початку заповнення, то так само можна обрати і завантажити довідники. Обираємо відділення і далі переходимо до основних налаштувань, що буде заповнитися автоматично при створенні нового документа. В даному випадку ми обираємо, наприклад, відділення, відділення, вид посилка, опис. Серед переліку ми обираємо необхідний опис, зворотня доставка, грошовий переказ у вас. Далі платник у вас буде, як правило, це отримувач.
Форму оплати. Тут слід звернути увагу, якщо у вас є заключений договір з новою поштою, то ви можете користуватися як готівкою, так і безготівковою. Якщо ж договору немає, то ви обираєте готівку. Аналогічно, так само, якщо є договор, то ви можете користуватися контролем оплати. Якщо ж немає, то можете користуватися лише готівковим платежем. І тип грошовий переказ. Зберігаємо. Переходимо до наступного налаштування. Параметри місця. Тут є два параметри. По-перше, це може бути за замовченням. Ви можете додати, і якщо у вас посилки, як правило, мають до 3 кг, ви можете зарані поставити параметри за замовченням. Або ж поставити, якщо у вас різногабаритні товари, то можете обрати по номенклатурі. І у вас є у кожній картці товару у вас є габарити номенклатури. Ось. Якщо вони будуть заповнені, то вони будуть автоматично підставлятися до параметрів місць згідно їх кількості. Далі. Рух коштів. Ви можете створити нову касу, наприклад, нова пошта, і поставити статус отримано. Коли у вас буде статус отримано, буде автоматично створюватися прибутковий касовий ордер до цієї каси, і ви будете відслідковувати, яку суму грошей повинні забрати на новій пошті, яка сума грошей вже накопилася на новій пошті. Так само і для готівкової, і для безготівкової форми оплати. Далі, загальні налаштування. Ви можете вказати оціночну вартість. Це може бути за замовченням, наприклад, там 200 гривень. Або можете вказати не за замовченням, а за списку товарів. У даному випадку буде враховуватися оціночна вартість повністю за сумою товарів. І аналогічна зворотня доставка. Якщо у вас зазвичай користуються саме наложеним платежем, тоді ви можете вказати за табличною частю товару і вказати у вас тут залишити пусте місце, оскільки за цим параметром воно буде підбиратися зі суми товарів. Зберігаємо з вами. Тепер при створенні нового замовлення у вас є вкладочка «Нова пошта». Створимо з вами. І всі параметри, які ми з вами вказували, вони заповнилися. Якщо ж це новий контрагент у вас, і у вас немає ще контактних особ зареєстрованих, то в даному випадку ви можете обрати, або це юридична особа. Якщо ж це юридична особа, ви маєте можливість завантажити ці юридичні особи з нової пошти, обрати контрагента, завантажити контактні особи контрагента. Далі, якщо це фізична особа, то заповнити його в ручному режимі, це тест, тест. Вказати номер телефону, Далі місто і відділення. Якщо ж ви бачите, що у вас відділення немає, то ви можете у швидкісному режимі обрати якесь місто і зробити завантаження по цьому місту. Далі зберігаємо і переходимо до створення ТТН. У нас є можливість створити ТТН, у нас є можливість редагувати ТТН, є можливість видалити ТТН, є можливість об'єднати. Для чого створена можливість об'єднати? Якщо ж у вас є до замовлення до якогось замовлення, яке було створене сьогоднішнім числом, але раніше воно ще не відправлено, ви можете обрати це замовлення і створити об'єднати для швидкого і зручного відстежування цих замовлень. Далі, коли ви будете створювати нову контактну особу або заповнити цей параметр, то у кожного контрагента параметри нової пошти вони підставляються автоматично і в подальшому будуть заповнюватися автоматично при обиранні самого контрагента. От. В принципі, після того, як ви створили ТТН, ви так само маєте можливість її роздрукувати у режимі ТТН, у режимі зебра або у режимі маркування 10 на 10. Дякую за увагу.